Доброго всім дня. Таке невеличке відео захотілося викласти. Через те, що зв'язок зараз у всіх поганий. Думали, ну, відеочати незручно робити, тому час від часу будемо викладати відео якісь на певні теми. От це місце, де ми зараз, я там трошки на початку зняв, таке місце сили. Це такий старий лісок, і в ньому найстаріше дерево дуб. Я там зняв. З нього такі дуже сильні стани, дуже сильні. І ми часто сюди приходимо з певними намірами, з природою спілкуватись. От ви теж спробуйте відчути. І про що відео хотілося зробити? Про програмування простору. По-перше, про єдність. Вчора там було про це в чаті вночі, там деякі ситуації. Про те, що важливо, ну, знаєте, не взагалі сприймати, що Як якусь дисципліну, чи там ми маємо там якийсь проект підтримувати, там один одному допомагати. Це треба для кожного з нас, от просто для себе, здоровий егоїзм, якщо включити. Коли ми тримаємо в собі оцей намір бажання бути в ладу з усіма і допомагати, бути корисним. Взагалі оцей стан, коли свідомість налаштовується на інші свідомості, намагається з ними в резонанс увійти, оцей стан, стан пробудження, він важливий. Тому часто, ну, от вчора там написав, не пам'ятаю ім'я, що у вас тут балаган, що ви за творці, що у вас кожен тут як лебідь, рак і щука в різні боки тягне. Якісь обговорення в різні, ну, немає якоїсь спільної мети, ну, спільного якогось, ну, дійсно наміру. Важливо ось цей стан спільного наміру, в собі його відчути і потім вже його практикувати. Це як містична практика природна, не з релігії, не з філософії, а природній стан. От ви в собі його відчуєте, як, ну, поступово, спочатку гармонія із собою, ви, ну, хочете бути другом собі, потім там сприйняття природи, ви от у вікно подивились, там хоч одне дерево, ви відчуваєте це дерево, прямо от відчуваєте його як друга, як, ну, як створіння живе. І потім вже весь простір, ну, от всі люди. І коли ви в чат заходите, ну, ми заходимо, то це, ну, не просто місце, де кожен може там щось чимось своїм ділитись, а треба, це місце для оцієї спільної практики, практики оцієї єдності. Бо єдність – це не просто красиве слово, це ще дуже ефективне діло і регулярне. Треба оцей стан підтримувати в собі, а щоб він зростав, треба його реалізувати. Бо якщо енергія не реалізується, вона за ненадібністю, ну, це будь-чого стосується, відключається. Якщо в організмі щось не використовується, значить не потрібне. Щоб оцей стан єдності розвивався, його треба розвивати в собі. Тому ну, ділитись чим завгодно, там, все, ну, писати свої думки, все це ми маємо робити, але додавати оце відчуття, практику цю єдності, ну, постійно тримати це бажання, утримувати його. І тоді зміниться наша свідомість кожного з нас, ну, кожного з вас. Вона почне розширюватись. І, ну, бо простір сам собою не прийде.
Він, ну, в кожному з нас, ну, кожен з нас його проявити має в собі хоча б. І це не само собою відбудеться, от треба почекати. Ну, само нічого не відбувається. Треба, або ми кожен день оце зусилля маємо практикувати, хоч там, не знаю, хвилини, там, години, хто скільки може підтримувати це відчуття. Або це зроблять наступні покоління. Вже наші там діти, навіть, ну не знаю, наступне покоління. Тому маємо тримати оце бажання і, ну, сприймати все як, ну, важливий там містичний, якийсь історичний процес, таку певну важливість, що чат – це не просто балаган, там кімнатка для розмов зі свідомими людьми. Це місце, де створюється оцей певний намір. Ну, бо, може, хтось погано розуміє або не розумів цього, ну, як він виглядає, цей спільний намір. Це коли кожен підтримує певний намір в собі, ну, спочатку хоча б відчуття оцієї бажання єдності з іншими, і потім додає його, як спрямовує от в цю віртуальну кімнатку. І тут, коли оці наміри починають збиратись в цьому віртуальному просторі, це відчувається. Ми, ну, не знаю, це треба, ну, для себе спробуйте надзусилля зробити, хоча б наскільки вас вистачить, тиждень, там, 2 тижні, ну, кілька днів. Пропозиція така щодо роботи. І про програмування це вже витікає з попереднього, з оцієї єдності, щоб сприймати стани, взагалі з природи. Стани – це хвилі безмовної інформації. Як кажуть в психології, людина іншу людину сприймає підсвідомо, що ще, ну, ніхто рот не розкрив, а вже один про одного якесь відчуття склалось. Оце якась неприємна людина, це якась незрозуміла, ця якась яскрава, ця якась там цікава і так далі. Тобто ми тільки поля считали оці, ну, якесь враження, оце і є считати стан людини. Ну, це ми в соціальному плані так зверхньо робимо. А щоб зчитувати з природи, також з якихось явищ і ще далі, це треба оце відчуття єдності розвивати, бо це розвиває таке налаштування. Наша антенка стає сильнішою, ну, більш діапазони різні сприймає. Чому важливо Бути відкритим і, ну, бажати бути відкритим, ну, щоб сприймати. І коли відчуємо ми, ну, краще почнемо відчувати, як оці стани працюють, що дерева, ну, от, наприклад, дерева або духи, там, або хтось з неприявного світу, часто ми очікуємо, що будуть словами з нами говорити. Ну, а якщо вони... Да, очікуємо словами, а часто буває, ну, слова це рідко коли буває. Це там, ну, скоріше виняток. Часто вони спілкуються, ну, навіть природа, спілкуються оцими хвилями, мікрохвильовими випроміненнями. Тобто хвиля якась прийшла, от ви по лісу погуляли, і от, ну, якась хвиля у вас мурашки пробігла, і там через годину у вас там ідея якась прилетіла. Ну, щось осяяння яке. Тобто ви сприйняли хвилю, організм її розкодував, інформація. Якщо це дуже щільно відчути, то так само можна робити в зворотньому напрямку. Програмування матриці – це не просто посилати там картинки, якісь слова, якісь побажання. Це все костилі, щоб допомогти нам оцей стан передати. Тобто також слова або наміри, або бажання перекодувати тілом от в таку хвилю електромагнітну, в хвилю невимовної інформації. І оце і буде програмування. І чим сильніша ця хвиля, тим далі вона пролетить. Тобто мета взагалі цього чату, спочатку, ну, в чому там спільний намір, робота з простором. Тобто спочатку зробити такий заряд цього спільного наміру, от скільки у нас людей відчувають єдність один з одним тут. Я так не скажу, я думаю, що менше 10, навіть менше 5 може бути. Ну, таке відчуття. І, ну, яка сила випромінення цього наміру? Коли, ну, наприклад, 100 буде, це буде вже інше. І не просто, якби, важливий оцей спільний заряд. Важливо, щоб кожен хотів посилити себе. Тобто посилити, бо від кожного з нас залежить оце, ну, є така особисто в мене віра, що можуть люди зробити неможливе, там, наприклад, думками зупинити там якийсь фізичний процес. Але для цього, ну, звичайні люди цього не можуть. Це зможуть зробити природні люди з якимись здібностями, які зараз можливо собі розвинути. Раніше це було важко зробити, там, десятиріччями собі третє око відкривали там, і так далі. А зараз це на льоту можна там за тиждень, за місяць.
зробити. І в мене така віра є, що можуть такі свідомі природні люди, якщо вони особливо об'єднаються один з одним, вони зможуть зробити таку пропозицію, яка там змінить світ. Ну, хоча б допоможе в цих змінах. Тому, ну, я вважаю, що от наш обов'язок – це, по-перше, посилювати себе, розвивати свої природні здібності через оце відчуття єдності. Через єдність з природою вам почнуть приходити ідеї, як мені розкрити там свій потенціал прихований. І потім як спільно це зробити. Це словами, це не словами передається, це передається станами. Я от вам намагаюсь передати, спробуйте відчути не інформацію, не слова, а стан, який за ними стоїть. Оце відчуття. Це як не інформація, це координати, в які можна прийти і відчути це. І тому таке побажання, давайте працювати. Обмін інформацією, всім це добре, але от в мене віра ще збереглась і, ну, мабуть, і посилилась, що люди можуть зробити дещо неможливе. Тому вперед і ні кроку назад. Да. Єднаємось і у нас все вийде. Дякую за увагу.